З ініціативи Ковельського відділення Українського фонду культури та окремих міських партійних осередків відбувся конкурс художніх творів «Щедрий вечір» серед дітей віком до 13 років, який приурочений зимовим святам. На конкурс приймались роботи, виконані кольоровими олівцями і фарбами, аплікації з соломки, вишивки та інші твори юних. Днями в історичному музеї відбулось нагородження переможців. В святковій церемонії взяли участь заступник міського голови Софія Горбачевська, лідери окремих партійних осередків міста, голова Ковельського відділення Українського фонду культури Геннадій Сарапін, педагог Оксана Цюпяшук. Зі слів членів журі, кожна робота, представлена юними художниками на конкурс, потребувала особливої уваги та претендувала лише на вищу оцінку. Але конкурс є конкурс. Отож, з-поміж чималої кількості талановитих робіт, члени журі мали відібрати лише декілька. В результаті тривалих обговорень перше місце посіли художні твори Тетяни Додарук, Ганни Ненюк, Андрія Пеха. Друге місце за Оксаною Королюк, Оленою Жгун і Романом Лозовицьким. Їм були вручені дипломи і цінні подарунки. А грамоти і цінні призи за зайняте третє місце отримали Роман Ткачук, Ганна Смаль та Іванна Капітула. Диплом та приз за оригінальну роботу, представлено на конкурсі «Щедрий вечір», організатори вручили Ганні Моголюк, а грамоту і приз глядацьких симпатій за оригінальність, масштабність і тематичність творів Наталії Лапчук. Ще один приз цього дня отримав п'ятирічний Роман Свинцицький як наймолодший учасник конкурсу.